Всем привет, меня зовут Глеб. І я сьогодні буду знімати вам ролик. У мене, дивіться, є таких два мощних мотора. Е, я сьогодні вам покажу все, що ви захочете, все, що вам потрібно. І, пожалуйста, залишайтесь з нами. Я вам покажу просто, як розібрати його. І складати ми його не будемо, ми просто його прикольно, га- гарно для вас все знімемо, покажемо, як ми будемо його розбирати. Е, да, це я так наскільки знаю, ви будете всі писати в коментарях. Це тяжко, це трудно, ну нічого. Заради вас ми по- підемо на, на гірші міри і будемо старатися на краще. На краще, щоб зробити для вас краще. Кращий ролик, бачите, я вже відрізав опять. Потім з цих всіх проводів будемо знімати мідь. Де там оберіж дрова? Будемо для вас усіх зараз знімати позитивчику. Да, я тут. І, ну, якби, починаємо. Так, це в сторону, це в сторону. Так, почнемо з такого з резиною. Е, я вам зараз покажу їх вище. Дивіться, вони такі. На пружинах, дуже хороших, кстати, пружинах. Воно такі. Е, да, м, і мені прийшлось відкласти немало часу, щоб їх купити, заказати. Е, користуйтеся. Є такі хороші програми, як, е, як вам сказати правильно, Нова пошта, там Укрпошта.
Наліво.
Ну, це ваше бажання, це вам заказувати. Е, є багато всяких. Всяких багато, почекайте секунду. Пам'ять на деякий час я вже, бачите, зняв трошки. М, Так, поставимо вас якось такого вам поудобніше, щоб вам було цікавіше видно. Так, дивіться, я вже зняв три кольця. Тепер осталося ще файненьке одненьке, прикольне таке колечко, яке я теж мечтаю так стати таким, таким популярним блогером, щоб старатися так зробити, щоб вам було кайфово смотріти мене, е, кайфово відпочивати, кайфово наслаждатись життю. Ну, це для всіх модно і для всіх прикольно. Тепер знімаємо файні амортизатори. Дивіться, це кому потрібно такі амортизатори, бачите, такі міні-манюнькі такі амортизаторочки. Маленькі такі міні- міні-пуперні. От ви бачите, вони новенькі, новісінькі. Я казав на вайбері, заказав на вайбері всі. Е, он до, тут ще з цієї сторони, бачите, воно так гарно все розкручується. Е, Кому потрібно, пишіть в коменти, я вам, звісно, відправлю новою поштою. Тут в мене їх е, три штуки, бо хтось остальні спер. Ось, дивіться, вони розкручуються гарненькі. Ось в мене вже два, три штуки можна вчепити куди завгодно і куди завгодно використати їх.
Прекрасні монети, які можна використати будь-де і будь-коли. Бачите, новесенькі нові пружини. Пахнуть магазином, тільки он до не, може, з роки два послужили, і то, бачите, чистенькі, банальні ці.
Я чому чуть-чуть. Чому?
Мішка, йди ріж дрова. Так, дивіться, тепер в мене пооставалися, звісно, шапки, які мені зараз не потрібні взагалі. Ми самі добуваємо цю коробку, правильно? Ми з друзями добуваємо саму коробочку. Таку.
Ну, ну, Тьома, підеш.
Бувають часто перериви, але ви не звертайте на це уваги. Ви, головне, дивіться, набирайте мені переглядів прикольних. Зараз, дивіться, ми зриваємо пімпочки.
Чуть-чуть.
Зараз я вам
Тьома, я чуть-чуть. Я чуть-чуть.
знімаємо гарні пімпочки. Красиві пімпочки, так?
Тьома.
Вам все видно, так?
Тьома.
Прекрасні оці, дивіться, золотенькі оці пімпочки, які нам взагалі тут банально не нужні. Ми треба їх просто звідси позривати. Постаратися це зробити дедалі бистріше і бистріше і бистріше. Ну ми попробуємо це зробити за, за лічені секунди, якби. Отако. І потім легенько розкрутимо всю систему поліва. Я це так просто кажу, цю систему поліва. І ще я хотів з вами поговорити на одну прикольну таку міську тему. Тяжко їх трошки скривати, ці магнітні ці перила. Хто не проти, щоб я почав знімати для вас
Угу.
магазини там якісь, прикольні крадіжки,
Тьома. Тьома. Тьома, я чуть-чуть. Тьома, да.
цей, банальні якісь для вас прикольні, дуже вауні, насичені відосики. Пишіть мені, які вам блогери не хочуть вам відповідати. Пишіть мені, я обов'язково вам відповім.
Тьома.
Я сам, я сам таким був, і я був, був сам допомагав людям.
Біда, чо? Біда. Бам. Бам.
Сам хотів стати популярним, а зараз, бачите, в мене ноль переглядів. Заради вас, якщо ви мені допоможете, я наберу нормальне кількість і стану таким самим популярним, яким, яким, які мечтають, я знаю, кожна дитина, кожна, кожний там, хто там, я не знаю навіть, як правильно сказати, щоб не обідати вас і вашу маму, і ще ваша матуся, що дивиться. Я дуже співчуваю, звісно, потерю, но ми будемо з вами старатися на краще.
Тут пружинка, бачите, ондо. Отака банальна пружинка. Така прикольна
Миша,
пружинка, яку я вообще практично зняти невозможно. Я запихаю, попробуємо це зараз своїм міні-куперським ножом, який я купив за нуль доларів в темі.
а?
Тоже хороша програма Тема. Переходьте,
Я тема.
качайте собі таку програму, там все. Якщо ти хочеш стати багатим і не багатим, бідним і не бідним, то тема тебе спасе і від того, і від того. Так що старайся. Хто там мене дивиться, кріпися. І не забувай ніколи ставити смачний лайкосик. А ми пере... перейдемо далі. Не можу я цю пружину щось розтейкати. Вона в мене трошки поламалася, так що я її продати ніяк не зможу. Кому вона потрібна була, звісно, вибачаюсь, дуже, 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 дуже крепосно.
Я чё? Тёма. Тёма.
Бачите.
Тёма, то я.
Так, пружина осталася в такому хорошому стані, трошки вигнулась, ну нічого. Ну ви не забувайте за оці пружинки, які в мене є три.
Я. Я Тёма.
Бери е, собі, бери, кажу!
Тёма.
Вибачайте, що я так до дітей ставлюся, бо вони взагалі не слухаються мене. Простіше нікуди. Так. Розкручуємо саму пімпочку, яка веде мене до качественного до перельоту, який захищає, он до цю пімпочку треба розкрутити. Бачите? Кому потрібні болтики теж. Я все ось розкручую.
Я Тёма.
І скидаю в таку кружечку, старовеньку таку кружечку, яка постійно нагадує мені про все, як я жив раніше. Це моя раніше була сама любима кружечка. Так, тут позападало внутрь, внутрь, позападало всякі хищні какашки.
Б.
Вибачте, що я так сказав, бо більше то ніяк не назвеш. Так, о, почекайте, мені треба потрібно тут витягнути деяке слідство. В цих предметах, що навіть в цьому ножничку є такі маленькі ножнички, якими можна перерізати.
О, Тёма. Ой.
Почти перерізав.
О, Тёма.
Тако. Блін, щось воно не хоче нічого пиляти. Надо подивитися, що тут ще таке тріщевенне є. Тако, слишком все банально.
Миша!
Так, продовжуємо далі знімати. Нічого слишком банального. А я поняв, почекайте секундочку, коли барабан вертається, да, різкий тормоз тут происходит, і з цієї сторони йде шлангочка, і вона тормозить канапоту, типа, поняли, і воно не дає вращатися барабанові, і, і за цього барабан не забивався.
Миша! Миша!
Я вам до ще один болтик якось в мене вийшло розкрутити. Я не знаю навіть сам як.
Вроде підім.
Я кажу, кому потрібні запчасті. Бачите, у мене навіть є проволочка на, скін... на кінці, типа, з магнітиком. Магнітиком, який постійно витягує навіть трудні і нетрудні негоди. Бачите, я вже опять розкрутив ще один болтик. Мене вже це дуже сильно радує, то що я, якби я не проб, не пробував раніше розкрутити його.
А, где?
Он, да, дивіться. Вертаємось опять до вас. Ми, ми просто... Нас просто один болтик не хоче піддаватися нашій, нашій отвертці. Для вас, звісно, це противний звук. Для мене теж. Ну, якось потрібно виходити з станції. Я взяв ту саму отвертку, скоротив на ній табеля і пробую зараз прокрутити. І ніфіга воно мені не змінилося. Нічого страшного, до цього болтика пізніше перейдемо. Я його трошки змастив свою свиною. Ну нічого банальнішого я в світі не бачив. Так, а як тепер мені цікаво. Я то. Я то, звісно, все поняв. Як зняти. Я не поняв лише одної вещи. Як мені.
Миша!
Так, я то його зламав. Так, о. І що має случитися якесь?
Миша!
Я там.
Вибачте, ну на сьогодні наше прицікаве, прицікаве відео закінчиться. Дуже втомилася, дуже тяжко, дуже трудно. Ну давайте ще поки ми з вами відставимо наші мо- мо- монітори, гарно їх все поскладаємо в пакет, бачите, щоб ви не казали, що я як свиня попрацював, нічого на місце не склав. Ні, я все постійно після себе складаю. Все, не забувайте про свої гарні ці цінності, отверточки, все. Даже оце те, що я... Міша, неси Тьомі ключа. Даже оці резинки, які вже порвані, все одно вони мені ще пригодяться. Десь і колись вони мені пригодяться. Да бачите, всі наші запчасті склав в один кульочок. Зараз я... Зараз я тобі пизди дам. Ой, там, дура. Е, цей. Зараз Юра получить бамбулей, да? В
Я, я.
тому самому дусі. Беремо нашу табуреточку. Так. Так, о, делаем вот так вот. І щоб нас вже було всіх практично всіх, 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 всіх видненько. Опа, чекайте, бо ми падаємо немножко. Опа, все. Ось такі проводички. У мене їх синій, жовтий, є наш прапор України. Е, червоно ще один синій і білий є. Все, почнемо. Давайте, пожалуй, з біленького. Це мій, звісно, нелюбимий. Е, цей. Ми ставимо слишком багато всяких. Опа. Так, продовжаємо. Вибачайте, що я так скільки раз вже перебиваю камеру. Е, що я хотів вам сказати, дивіться. Е, м, об'ясню, скільки мені років, чому я почав знімати YouTube. Немає коштів. Забезпечити людей я можу. На себе я така людина, що я на себе грошей не потрачу. Що ви що понімаєте, типа, я ось зараз знімаюся, да? Виставляю, мене ніхто не публікує, мої реклами ніхто ніколи не замічає. Ну одне, мені ж тяжко. Я стараюся не для себе. Я стараюся для моєї любимої сім'ї. Щоб вони поняли, що я достойний чогось. Мене розуміє тільки моя мама, яка мене дуже сильно любить. А остальні мене сім'ї не поважають. І мені приходиться знімати такий контент, показати людям, Мене всі в сім'ї люблять, мене всі поважають. Ну, надо. Надо гроші, надо кошти. І це не, де- не заради грошей, не заради там якогось дурновацького там мільйонера, як вони там популярні блогери стають мільйонерами. Ні, це все не заради цього. Це просто заради все вас. Ну, щоб вам робити контент якийсь цікавий, щоб вам було насичено дивитися це. А не як ті популярні блогери. Який зараз популярний блогер? Напишіть мені в коментарі. Бо я підписаний на парочку з них. Я відписався, бо я сам хочу стати популярним, популярною зіркою, е, як, наприклад, А чотири. А чотири.